Ну що ж, друзі, маємо продовження конфлікту між Стерненком і ТЦК в Одесі, а також головнокомандувачем Сирським. В Одеському ТЦК зробили заяву на відповідь заяви Стерненка, в якій вказали про те, що Стерненко у своїй заяві, яку він опублікував, не згадав кілька моментів, а саме те, що він відвідав Приморський РТЦК та САП, в якому оновлював свої дані, заплатив там штраф за невчасне оновлення даних, а також направлений на військово-лікарську комісію. Також в заяві наголошується, що ці факти свідчать про те, що Стерненко був обізнаний про необхідність виконання обов'язків як військовозобов'язаного і зробив відповідні дії для врегулювання свого статусу. Також у своїх публічних заявах пан Стерненко натякає на те, що його розшук є нібито помстою через його критику військових структур. Такі звинувачення є безпідставними та мають на меті викликати симпатію у громадськості та сформувати негативне враження до роботи ТЦК та САП. Йдеться в заяві обласного ТЦК. Бачимо, що Стерненко в даному випадку не оновлював свої дані, як це вимагає закон України. Направлений зараз на проходження військово-лікарської комісії. Побачимо, який статус у нього буде. І фактично обласне ТЦК спростувало заяву Стерненка про те, що це було замовлення Сирського. А все виглядає досить банально. Не прийшов ТЦК, не оновив дані, фактично та ж сама ситуація, яка відбувається із більшою частиною військовозобов'язаних чоловіків в Україні. Не оновив дані, тебе подали в розшук. Ось така, друзі, цікава історія. Чекаємо тепер на відповідь Стерненка і продовжуємо дивитися цей серіал далі. Всім успіхів і мирного неба!